Успішний рух українських суден, збитки фермерів внаслідок війни та діджиталізація аграрної сфери. Ці та інші новини дивіться у цьому випуску. Всім привіт! З вами ADAM NEWS, і тут ми говоримо про топ головних новин агросфери. Тож запасайтеся смаколиками, сідайте зручніше та поїхали! Нарешті сталося те, чого всі так довго чекали. Експортний рух морем розпочато. Цього тижня з порту Одеса вийшло перше судно з українським продовольством. Корабель перевозив 26 тисяч тонн кукурудзи. Він успішно подолав свій шлях зеленим коридором, зробив зупинку у територіальних водах Туреччини, пройшов перевірку та дістався пункту призначення – Лівану. За ходом цього судна спостерігали мільйони людей, бо його вдале проходження стане початком стрімкого нарощування морського експорту. І цей фактор дасть щонайменше 1 мільярд доларів валютної виручки для економіки та можливість аграрному сектору спланувати майбутню посівну. Та поки корабель прямував до першої зупинки, ще 16 зерновозів чекали своєї черги в Україні. І ось днями три балкери вийшли з портів Одеса та Чорноморськ та утворили перші каравани з продовольством. І наразі 57 тисяч тонн української кукурудзи направляються до покупців у Туреччині, Великій Британії та Ірландії. Тож ми сподіваємося, що експорт морем стане стабільним, а порти України зможуть обробляти як мінімум 100 суден на місяць. Війна в Україні триває вже майже півроку. Просто вдумайтеся, 165 днів активних бойових дій. І за цей тривалий час через постійні обстріли фактично всі сфери держави зазнали значних збитків. Якщо ж говорити безпосередньо про годувальницю країни, сільськогосподарську сферу, її втрати наразі вже сягнули позначки, що коливаються від 4 до 6 мільярдів доларів. З одного боку, це просто неймовірна сума. З іншого ж, ще місяць тому експерти пророкували цифру втричі більше через блокування морських портів. Але торговельне судноплавство рушило своїм шляхом зелених коридорів, тож є надія, що прогнози не справдяться хоча б з цієї причини. Але ті збитки, що вже були завдані, якимось чином треба буде відшкодувати. І тут ми з вами вкотре згадуємо платформу, на якій можна задокументувати усі факти як сільськогосподарським підприємствам, так і окремим аграріям. Для цього слід максимально фіксувати те, що відбувається і на тимчасово окупованих територіях, і на підконтрольних Україні. Простими словами, записувати дати, події, свідків, якщо є змога, фотографувати або записувати на відео факти пошкоджень, руйнувань або крадіжок фермерського майна. І у Мінагрополітики наполегливо радять не нехтувати цими рекомендаціями, бо у подальшому на основі матеріалів буде відповідно і надана компенсація. З приводу того, як провести оцінку таких збитків та виграти справу у міжнародних судах, навіть проводять конференції із міністерством, профільними громадськими організаціями та представниками програм розвитку. Тому влада України запевняє, що зі свого боку робить все необхідне, щоб компенсації були виплачені. І найголовніше, це має зробити держава-агресор із заморожених, репараційних та інших коштів.
Скоро завершиться жнива і почнеться нова посівна кампанія, а в Україні ще й досі не вирішено питання нестачі зберігальних потужностей. Проблема полягає в тому, що зараз ми маємо доступ лише до 65% зерносховищ, 14% пошкоджено або зруйновано, і ще 10% розміщено на тимчасово окупованих територіях. І окрім того, що держава потрохи починає отримувати від міжнародних партнерів полімерні рукави, які частково хоча б могли покрити дефіцит потужностей, наразі дружні країни починають надавати нам фінансову допомогу для агросфери. Наприклад, нещодавно уряд Японії виділив для нас 17 мільйонів доларів, а Канада спільно з продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН запустили проєкт на суму 40 мільйонів доларів, і обидві суми розраховані саме для збільшення потужностей зі зберігання зерна в Україні. По-перше, це дозволить забезпечити зберігання додаткових майже 2,5 мільйонів тонн продукції у новому маркетинговому році, і такий обсяг зможе перекрити чверть національного дефіциту елеваторів. По-друге, в рамках допомоги Україна отримає оснащення для тестування та сертифікації харчових продуктів, що необхідне для експорту на прикордонних об'єктах. А це означає, що потрохи ситуація стабілізується і, можливо, зовсім скоро в нас буде довгоочікуване покращення. Зараз найбільше обговорюють тему зерна, але й молочна галузь України потребує окремої уваги. Річ у тім, що імпорт молочних продуктів за останні 7 місяців скоротився на 33%. І жартома можна сказати, що на цьому ми зекономили трохи більше 55 мільйонів доларів. Але ціни на відповідні товари на полицях українських супермаркетів почали підвищуватись. Молоко в середньому подорожчало на 3 гривні за літр, масло на 2 гривні за кілограм, а твердий сир майже на 10 гривень за кілограм. Здавалося б, Україна може повністю забезпечити себе агропродукцією, та й влітку вартість зазвичай нижча. Але наразі у державі йде війна, і основна причина збільшення цін пов'язана зі збитками молочних фермерів. Через бойові дії підприємці втрачають поголів'я та недоотримують звичних норм надоїв. А Харківська, Чернігівська та Київська області, що були одними з найбільших молочних виробників, значно постраждали. Та попри це наша держава змогла експортувати молочних продуктів на понад 117 мільйонів доларів. І цей показник вищий приблизно на 10% за результат січня-липня минулого року. І це справжнє економічне диво, бо виробничих потужностей на вітчизняному ринку стало значно менше і утворився надлишок сировини. Це був досить напружений момент, адже зберігати її довго без обробки не можна. Та завдяки логістиці, що дуже повільно, але вперто відновлюється, ситуація рушила з мертвої точки. Наполегливість нашого народу та вміння знаходити вихід із кризових ситуацій захоплюють. Фактично ми як фенікс, та не просто відроджуємося з попелу, а й налагоджуємо альтернативні шляхи експорту та щодня забезпечуємо страхування від продовольчої кризи світового масштабу.
Не дивлячись на воєнний стан, підтримка цифрового землеробства є одним із пріоритетних напрямів в Україні. Виявилося, що інтеграція IT в агросектор не тільки дає можливість краще контролювати витрати, а й робить фермерство привабливим для молоді. Окрім того, виявилось, що під час війни впровадження таких технологій особливо актуальне. Справа в тому, що проведення аграрних робіт наразі досить ризикована справа через мінування та прицільні обстріли полів. А використання технічних новинок, таких як агродрони чи спеціальні додатки для аналізу стану ґрунтів, дозволяють як мінімум пришвидшити процес, а як максимум обробляти поля дистанційно, без залучення людей та, відповідно, без ризику для життя. Для прикладу, за минулий сезон фермери обробили 1 мільйон гектарів за допомогою дронів-оприскувачів. Підприємства, що замовляли послуги, загалом зекономили на захисті культур 5,5 мільйонів літрів пального, а з нинішніми цінами на бензин це просто космічна цифра. Тобто процес обробки стають не просто швидшими і дешевшими, але й більш екологічними. До того ж, в Україні з'явилась тенденція до діджиталізації послуг, що пов'язані з агросферою, державні онлайн-сервіси для отримання документів, додатки для супутникового моніторингу полів та точного прогнозу погоди, аналітичні платформи з оптимізацією обробки ґрунтів. Активно цифровізується й агрошопінг, і на українському ринку з'являються мультибрендові майданчики, що об'єднують виробників сільськогосподарської техніки та супутніх товарів, такі як ADAM UA. Фермерам більше не потрібно витрачати час на пошук перевірених постачальників, бо команда сервісу вже все зробила за них. І тепер замовити трактор зі зручною доставкою практично в поле можна в кілька кліків, тому переходьте на майданчик та обирайте все необхідне для ваших робіт. Це була невелика добірка найактуальніших та найважливіших новин агросектору. Наступного разу ми з вами зустрінемося за тиждень, а поки підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, запрошуйте друзів і мирного неба вам. Ми обов'язково переможемо.